У Нью-Йорку відбулася прем'єра картини французького режисера Луї Летер'є «Ілюзія обману». Червоною доріжкою пройшлися виконавці головних ролей: Mark Ruffalo, який перевтілюється у фільмі в агента ФБР, Morgan Freeman, Jesse Eisenberg та Isla Fisher. Троє останніх постають на екрані в образах висококласних ілюзіоністів. Більшість фокусів актори виконують самостійно. Луї Летер'є хотів мінімізувати операторські трюки під час знімання сценічних номерів. Він чудовий режисер. Мені доводилося працювати з ним і раніше. Також прем'єру відвідала ще одна зірка фільму Melanie Laurent. Акторка здивувала пресу новиною про вагітність. Я вагітна, і це наче магія. Планую народжувати у вересні, і лікарі кажуть, що в мене буде хлопчик. Кіноподії не оминув і відомий ілюзіоніст David Copperfield. Великий фокусник високо оцінив ідею і виконання трюків у стрічці.
It's great. The writer this movie came to my show and saw a piece that I wrote, vanished, we go on stage and reappear someplace else.
Сюжет просто чудовий. Ілюзіоністи здійснюють масштабні пограбування банків просто під час шоу. Це вражаюче.
Very much.
Українська прем'єра «Ілюзії обману» призначена на 30 травня.